Доброго дня, шановні колеги, фундуководи, садоводи. Сьогодні двадцять друге червня, коли день найдовший, а ніч найкоротша. Вже від завтра, післязавтра день буде потрохи скорочуватись, а ніч буде більше збільшуватись. Вечір трохи сонце зайшло, можна вийти в садок, бо день парить безбожно, неможливо робити якісь зйомки. Та й взагалі в сад вийти дуже спекотно. Цей рік, як і минулий, рясний на дощі, тому моє кільце стоїть і далі не закопане. Потрохи прокачую, тут вкрив, бо щоб дощ не замочив насос. Прокачую трохи водичку, що пісок бере. Вийшов трохи в сад подивитися <clears throat> на деякі сорти, які вже більш-менш налилися. Шедеврик у нас. Шедеврик красунчик. Урожай нормальний на ньому, в принципі, як і, як і кожного року. Дивіться, скільки горішків всюди донизу, буквально. Отак, може знизу зніму, бо листя заважає, він під листям весь похований. Шедеврик. От. З північної у нас сторони зараз покажу. Незручно одному знімати. Горіхів є багато.
Горішки вже майже набрали свій калібр. Гілки висять донизу. Хочу подивитися, зрівняти сьогодні <clears throat> врожайність таких сортів, як Шедевр, Трапезунд, Президент, ну і, наприклад, там Трапезундський. Вчора я покосив другий укіс, підсихає. Молодий садочок буду косити на другу неділю. Що по моніліозу? По моніліозу у нас поки що, слава Богу, все чисто. В цьому, в минулому році я робив ем, сігнумом. В цьому році я робив Тіофен Екстра. Досить дешевий, двохкомпонентний фунгіцид, але поки що справився на ура. Було там пару горішків моніліозних, я бачив на, на корні, але видалив я їх і поки що, поки що нових, нових хворих немає. Ну, але це ще все попереду, бо є ще такі пізні сорти, як Трухеса, Хале. Вони виповняються пізніше. Це пізні сорти, це ще Косфорд, Каталонський, Шедеврик. Це теж другий кущ. <clears throat> Пізні сорти ще можуть заразитися цією хворобою. Так, маю три кущі трапезунда. Два менші, бо вони завжди почікані кожного року на живці. Люди просять. Але, зважаючи на це, горішки є і горішки крупні.
Кущі розвиваються добре, слава Богу, не хворіють, здорові. <clears throat> Ніякого особливого догляду я за ними не веду. Догляд звичайний, як і за іншими кущами. Все робить за мене погода. Дощі, мульчування дає чудовий результат. Кущі здорові, листя здорове. І вегетація ще продовжується, бо листя ще кінчики гілок загнуті вверх. Це означає, що вегетація та ріст куща продовжується. Так, це менший. Зараз ще один менший. Горіха валом. Крупний. Крупні каштани. Це теж менший кущ, який щороку йде на, на живці. Горішки є аж донизу. Зараз більший кущ. Покажу, який я не чіпаю, з якого я не ріжу. Нічого, тут краса. Тут краса неописуєма. Тут, друзі, шикарно. Шикарно, так шикарна картина. О, дивіться, що витворяє трапезунд. Ось тут до самого верху. Тут гілки вже всередину падуть, одні всередину, інші назовні. Гілки поникли. Біля куща пройти вже стає дуже важко.
Є один такий мінус трапезунда, що він розкладається на, на боки, трохи такий кущ. Горішки до самого низу. Бачите, йду навколо, навколо куща. Це не з одного боку, це на триста шістдесят градусів. На триста шістдесят градусів огляд куща. Картина маслом. Дива та й годі. О. Хто то там? А ну. Тут мої шпіони. <laughs> Шпіон. <laughs> Це підростаючий, підростаючий фундукар. <laughs> Футболіст. Е, так, ну що. Картина дуже радує, дуже, дуже радує картина на трапезунді. Він щороку, щороку мене радує і нарощує оберти. Нарощує оберти. Я дуже цьому радий. Так, тут у нас трапезундський. Теж добре, добре заклав врожай. Теж подивіться, скільки, скільки у нас тут горішків. І горішки теж пристойного розміру. Трапезундський, польський. Він іноді в мене бували горішки з моніліозом. В цьому році поки що не бачу. Поки що не бачу моніліозу, і це мене радує. Теж рясно, рясно плодоносить. Я не займаюся ніяким додатковим опиленням, нічого я тут не, не ворожу, не хожу з віниками, не трясу. Ніяке, ніяке я тут не читаю заклинання чи молитви. Все відбувається природнім шляхом. Так, це був Трапезундський. Зараз підійдемо вже до президента, бо вже батарея сідає, може телефон відключитися.
Зараз у нас. А де то він? Ага, тут. В минулому році були сигналки, десь п'ятнадцять горішків може. А в цьому році вже маємо перший врожайчик. Теж горіхи може і не поступаються, ну, може трохи відсотків на п'ятнадцять менші за трапезунд. Теж скелет куща. Такий у нас скелет куща, як у трапезунда. Дивіться, які динаміти. А такі. Дуже мені подобається, він такими гронами, гронами росте по чотири, по п'ять. Так, що тут у нас? А, один моніліозний горішок є вже на президенті. Обробки були в цьому році три. Тіофен Екстра. Повторюсь. Ну, один горішок на такий, на кущ, на стільки горішків. Думаю, це норма. Це норма. Президент у нас. Дуже гарні. Дуже мені подобається, які гарні грона в нього. І донизу теж має. Донизу. Ось тут. Тут. Всюди є грона. Теж буде, ну, може, не такий врожайний, як трапезунд, але, але майже такий, бо рясно, рясно заклав. Е, чувачок! <laughs> Чувачок. Такий у нас був президент або Караманівський. О, тут друга шпіонка прийшла. <laughs> Якщо б я засаджував зараз сад, і щоб горіха поїсти, чи, чи на продажу, щоб не експериментувати там, як я тут вже років десять вже експерименти веду з тими чи іншими сортами, то б заклав би я вісімдесят відсотків трапезунда, по десять шедевра і президента. Тут у нас сигналки мангупа. Ледве я дочекався, цей кущ помирав, помирав, але я його виходив. І слава Богу, він оклигав і дуже мене порадував силою росту. Мангуп. Кущ уже має за два метри. Ку-ку. <laughs> Добре розвивається, я старі гілки приберу, а лишу молоді. Будуть пізніше відео про інші сорти. Там покошу молодий сад, буду там знімати. Тут ще деякі буду вам показувати про сорти. Хай наберуть калібра, будемо знімати. Зараз всім гарних врожаїв, міцного здоров'я та, звісно, мирного неба над головою. Бережіть себе, садіть фундук. Всього вам найкращого. Привіт із Закарпаття. Па-па.